Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Наші вдома. Україна повернула додому 75 військовополонених. Бити по Росії можна. США та Німеччина послабили обмеження на використання їхньої зброї. Трампа визнали винним. Чи зможе республіканський лідер балотуватись на виборах попри судовий вирок? Вітаю, мене звати Марія Кагал і зараз я розповім про те, що на часі. Починаємо випуск з хороших новин. 75 українців повернулись з полону додому. Серед визволених воїни ЗСУ та Нацгвардії, прикордонники та четверо цивільних. Це герої перших днів війни, 19 захисників острова Зміїний, 14 військових, що захищали Чорнобильську АЕС, та 10 оборонців Маріуполя. Усі вони перебували в російському полоні більше 2 років. Щонайменше третина врятованих мають поранення, тяжкі захворювання чи інвалідність. Це був 52-й обмін з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з російського полону вдалося звільнити 3210 захисників та захисниць України, але тисячі ще залишаються у російських застінках. Ще 212 військовослужбовців повернули додому на щиті. Судово-медичні експерти мають встановити особи полеглих, після чого тіла передадуть рідним для гідного поховання. Російські окупаційні війська зранку атакували Київ крилатою ракетою «Іскандер-К». Українські військові знищили її, але уламки впали у Голосіївському районі. Там було пошкоджено СТО, автомийку, 6 автомобілів, склад, а також електромережі. Без світла залишилися сотні будинків, обійшлось без постраждалих. Атакували окупанти цієї ночі і Харків. Внаслідок удару загинуло 6 людей. У Новобаварському районі один із ворожих снарядів влучив в житловий будинок. Там частково зруйновані з 3 по 5 поверхи. 26 людей отримали поранення, в тому числі 11-річний хлопчик та дівчинка 12 років. Восьмеро з постраждалих госпіталізували. Серед них медпрацівник і поліцейська, які прибули на місце вибуху. Рятувально-пошукова операція триває. Під завалами ще можуть бути люди. Окрім цього, ще один російський снаряд влучив у трьохповерхову адміністративну будівлю. Російські війська готуються до другої фази наступу на Харківщині. Окупанти перекидають свої підрозділи на Липцівський та Вовчанський напрямки з інших ділянок лінії фронту. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Аналітики впевнені, що росіяни продовжують тиснути на сили оборони з критичних ділянок лінії фронту на сході України і намагаються створити буферну зону на півночі Харківської області. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що російські військові не мають достатньо сил, аби прорвати оборону та взяти Харківщину з півночі України. Найважчі бої нині на Покровському напрямку. Нарешті сталося. Адміністрація Байдена пом'якшила свою заборону Україні бити по російській території американською зброєю.
Тепер ЗСУ можуть гатити по військових базах Росії та центрах командування, однак лише з прикордонної території Харківщини та лише з артилерійських установок «Хаймерс». Цю інформацію підтвердив прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров в коментарі The Guardian. Він сказав, цитую, «Це значно посилить нашу здатність протидіяти російським спробам масового переходу через кордон». Тим часом заборона на глибокі удари по Росії і, відповідно, на використання атакам залишається чинною. Але і на цьому дякуємо. Хороший приклад, як то кажуть, заразний. Слідом за Штатами обмеження послабила й Німеччина. Таке рішення ухвалили в тамтешньому уряді країни. Німецькою зброєю сили оборони так само зможуть бити з північної прикордонної території навколо Харкова і лише по позиціях російських військових в безпосередній близькості від кордону. Схоже, нещодавній візит Макрона до Німеччини пройшов недарма. Адже там двоє лідерів саме дійшли згоди в тому, що Україна цілком законно може вражати військові цілі Росії на її території. І рішення офіційного Берліна не забарилось.
Ми разом переконані, що Україна має право, гарантоване міжнародним правом, на захист від цих нападів. Для цього вона також може використовувати зброю, надану для цієї мети, відповідно до своїх міжнародних правових зобов'язань, зокрема ту, яку ми постачаємо. Штефен Гебештрайт, речник уряду Німеччини.
Бавовна квітне на Росії, або чим більше влучань по ворогу, тим краще. Цього разу добряче понервувати росіянам довелося щодо нафтового терміналу порту Кавказ та поромної переправи, що в Краснодарському краї. А причина нервувати таки була. Цей термінал вважається другим російським портом у Чорному морі за вантажообігом, а поцілити їх спромоглися українські ракети берегового комплексу «Нептун». Окрім цього, дронами СБУ було завдано ударів по електропідстанціях, які постачають електроенергію безпосередньо на Кримський півострів та до акваторії Керченської протоки. Також наш Генштаб підтверджує удар по ще одному нафтотерміналу на території Краснодарського краю. Очевидно, йдеться про нафтобазу в районі міста Темрюк. Там згоріли три залізничні цистерни з мазутом. Росіяни залишилися без неба. Українські збройні сили відмінусували у тимчасово окупованому Криму ворожий комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ». Його вартість не багато не мало, близько 100 мільйонів доларів. Ця станція була розташована біля Армянська і контролювала ділянку фронту протяжністю 380 кілометрів. Таким чином захищала об'єкти окупантів на території півострова. А поцілити її змогли дрони, які є власною розробкою військових контррозвідників СБУ. Чим же така важлива для росіян ця установка? Вона призначена для контролю повітряного простору, виявлення, визначення координат та супроводу повітряних цілей, літаків стратегічної та тактичної авіації, а також малопомітних цілей. Також небо СВУ розпізнає класи цілей, може визначати їхню державну приналежність. Тож далі буде. Україна та Швеція підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Згідно з підписаним документом, упродовж 2 років Швеція надасть Україні військову допомогу на суму близько 6,5 мільярдів євро. Сума допомоги зростатиме протягом 10-річного терміну дії документа. В пакет підтримки для України входить авіація, протиповітряна оборона, бронетехніка, артилерія, посилення морської безпеки і безпілотні апарати. Як зазначив український лідер, унікальна частина угоди – надання спеціалізованих літаків ASC-890, а також перспектива передання Україні літаків «Гріпен», включно з відповідним навчанням. Також Швеція вже надала і надалі передаватиме Україні артилерійські системи «Арчер» і бойові машини CV-90, щодо яких партнери також опрацьовуватимуть можливості спільного виробництва. Крім того, Швеція буде підтримувати Україну на шляху до членства в ЄС і НАТО.
Today we discussed in detail the need to start negotiations on Ukraine's EU membership as early as June and the preparation for the need the summit in Washington.
Ми детально обговорили необхідність початку переговорів про членство України в ЄС вже в червні, а також підготовку до необхідності проведення саміту у Вашингтоні. Саміт має бути продуктивним, і Україна вважає, що цього неможливо досягти без вирішення питання про запрошення України до НАТО.
The summit must be productive, and Ukraine believes that this cannot be achieved without addressing the issue of Ukraine's. After more than 10 years of Russian aggression and more than 2 years of full-scale Russian warfare, Ukraine continues to fight with an extraordinary determination.
Після більш ніж 10 років російської агресії та понад 2 років повномасштабної російської війни Україна продовжує боротися з надзвичайною рішучістю. Це означає, що ми підтверджуємо нашу відданість зміцненню обороноздатності України шляхом надання військової техніки, тренувань та допомоги у розвитку власної оборонної промисловості.
This means that we confirm our commitment to strengthening Ukraine's defense capabilities.
Загалом Україна підписала вже 15 двосторонніх безпекових угод. У цьому списку Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, а також Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія, Португалія та Швеція. А від сьогодні ще й Норвегія та Ісландія. Дональда Трампа визнали винним у справі про виплату грошей порноакторці за її мовчання. Таке рішення ухвалив суд присяжних штату Нью-Йорк. Тож Трампа визнали винним за всіма 34 пунктами звинувачення. Йдеться про його спробу приховати виплати зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс напередодні президентських виборів у 2016 році. Він нібито у 2006-му мав із нею сексуальний контакт. Купити її мовчання він спробував за 130 тисяч доларів. А тим часом Віктор Орбан вирішив підбадьорити Дональда Трампа. У своєму твіттері він написав, що знає екс-президента як людину честі, яка завжди ставила Америку на перше місце. Сьогодні в українських школах лунають останні дзвоники. Хто прощається зі школою назавжди, а для кого це черговий етап навчання. Навчання під звуки сирен у бомбосховищі, складання заліків дистанційно, без світла та інтернету. Освітяни Києва склали такий собі календар навчального процесу. Третій рік повномасштабної війни, два учбових роки. Як нині здобувають знання наші діти? Цього навчального року кожна п'ята ніч без сну. За цей період відбулося 217 повітряних тривог, із них кожна друга під час освітнього процесу. 94 уроки вони провели в укритті. І що найцинічніше, ворог продовжує цілити по навчальних закладах України. Цього навчального року було пошкоджено 39 садочків, шкіл та закладів профтехосвіти. Але попри все, наші діти навчаються і точно знають, хто нам ворог. IBF вирішили не позбавляти пояса Олександра Усика, який не провів вчасно обов'язковий захист. Таким чином, український боксер зберіг титул IBF, а з ним і звання абсолютного чемпіона світу. У цьому статусі Усик залишиться до бою реваншу з Тайсоном Ф'юрі. А це були всі новини на часі. З вами була Марія Кагал. Залишайте лайки, коментарі та підписуйтесь на YouTube канал "Ми Україна".